Щойно ми почули про те, що Ольга Стефанішина заявила, що вступ України до ЄС до 2030 року цілком реалістична мета. Які саме реформи і структурні зміни необхідно наразі ще реалізувати, аби це стало можливим, і які ризики можуть відтермінувати цей процес?
Ну, знаєте, мені би хотілося, щоб ми відповідально всі ставилися до того, що ми заявляємо, що обіцяємо, і які дати називаємо стосовно можливого, верніше, які можливі дати називаємо стосовно нашого вступу до Європейського Союзу. І я дуже не люблю, коли українським громадянам згодовують міфи, а потім не несуть за це жодної відповідальності. Мені видається, що виконання Україною зобов'язань до 27-го року є одним із таких міфів, тому що якщо ми з вами зараз подивимося навіть на два документи, як звіт Єврокомісії за 23 щодо розширення за 23 рік, а потім за 24 рік, в тій частині, який це стосується України, то ми побачимо, що за цей рік ми просунулися аж на 0,1% у виконанні своїх зобов'язань. Мені видається, що з таким темпом ми точно не можемо говорити про виконання зобов'язань до кінця 27-го року і про вступ там до 30-го року. Насправді обсяг законодавства, який потрібно ухвалити, він є надзвичайно великим. Але обсяг законодавства – це тільки частина змін, яку потрібно зробити. Тому що після того, як ухвалюється той чи інший закон у тій чи іншій царині, після того ми маємо з вами там, Кабінет міністрів має прийняти підзаконні акти, мають почати працювати інституції на виконання того чи іншого законодавства. Ми маємо, наприклад, десь підготувати людей, які будуть виконувати ту чи іншу функцію. Ну, наприклад, якщо йдеться про якийсь контроль якості, то ми маємо підготувати інспекторів, які будуть реалізовувати це завдання і так далі. Тобто в будь-якій царині це передбачає не тільки ухвалення законів, що, в принципі, я бачу досить складним завданням за такий короткий час зробити все, щоб привести наше законодавство у відповідність до європейського. А поза тим, це іще і забезпечити те, щоб це працювало у різних як економічних, так і політичних царинах. А коли ми ще з вами звернемо увагу на те, як ми рухаємося з точки зору виконання завдань, які стосуються оцього першого кластеру, який ми, на жаль, не можемо поки що відкрити через блокування Угорщини, основи, то ми також зрозуміємо, що ми за останні роки відкотилися у